Всім привіт! Давайте будемо другий день турнірити. Так, що там каже моя оборона? О, щось мене так б'ють. Ем, десять годин назад, десять годин назад. Я, ні, повинні мені були зарахувати як А. Ну, та я ж там турнірила, в мене ніби одна ж була це, там. Зарахували мені А завчора, сьогодні вже не зрозуміло. <laughs> Вже трохи мене побили. Було в мене тут і С, тепер бачу Б. Може, все буде окей, але це таке, головне оборони файно зробити. Так, кульмер той, що диспелить. Ні, не той, що диспелить. Ем, ну, що можу сказати? Ніби тут всі мої підходять, погнали. Яка чудова ситуація на полі. Нема в мене ідей. Я тільки дивлюся, як можна покрутити ті сині, чи їх треба збирати, чи не треба. Чи вони мені підійдуть. Зелених я тут зовсім не бачу. Сумно, як на мене. Трійка фіолета ще може бути в медведиці. Воно то так, але тут бажано бо пенька зловити на свою медведицю. Добре. Щось зробити так. Ще в мене є два ходи, правильно? Два ходи. Один хід отак. І другий хід отак. Медведиця моя не ухилилася. Повісилось усе, що тільки можна. <laughs> І оборона без лікування. А воно не йде.
Ну, добре, спробую так, може, зелені будуть. Не будуть, ну, вони, собака, поїхали далеко. Добре, заберу тут цей синій камінчик. І сподіватимусь, що нам вистачило. Але ми зарядили цього кренделя. Блін, як обідно. Зрізати їм все, що тільки можна. І оці забрати зелені. Тихо! Це прям фізично боляче. А, ще й вижили. Ну, зріз атаки, я розумію. Він прям шикарно рятує, але все одно, як на мене, це чудово мені допомогло. Так. Ну, нехай буде щось таке. Угу. Під цим чудіком будуть зелені. Дуже добре. Прибити його. Угу. Так, у мене... Ха, у мене навіть ця вижила, не знаю як. Скажу так. Моя тут перемога для мене стала неочікуваністю. Я, в принципі, не думала, що тут щось в мене вийде. Так, добре. Давай тебе так зеленими стукнем. Тобі мало. А ні, вистачило. Добре. Пощастило, як на мене. М-м. Два пенька. Два пенька. Хоча тут, мабуть, йоу мені зайвий буде. Це тільки ухиляння від тої в лівому кутку. У мене знову нема зелених. Ой, бляха-муха. Як я це люблю. Два по три фіолети, одна трійка синіх. Не можна два по три сині скласти, але в мене тоді а, гіпотетично роз'їжджаються раптом, що мої зелені. А чи вони там будуть? Бо я думала трійку жовтих вертикаль скласти і посподіватися, що там закриються зелені.
Блін. Добре. Будемо старатися, швидше за все, тоді, мабуть, не вмерти. <laughs> Не знаю. Так, цей пан хоче мене вдарити, я це знаю. В принципі, я навіть встигаю зібрати свою медведицю. Мені просто пощастило, що ця фігня не випала на мою медведицю. Я беру тоді свого панька, зрізаю їм все, що тільки можна, все, що хто тільки дасться. Добре, пощастило. Так, що ми тут можемо зробити? Ніхто в мене не заряджений. Тоді, мабуть, щось якийсь круть. Ну, цю, може, я зараз б'ю чи ні, червону розпті? Та, їй вистачило. <clears throat> Добре, зараз і противника пеньок сходить на мою медведицю. Угу, добре. Ну що, тоді активовую її. Будемо тоді знову щось тут бити. Ну, в принципі, бачу, сьогодні турнір не дуже легкий. Вистачить тобі. Чудово, просто чудово. Так, далі. Знов, <laughs> знов пеньок. Блін, в мене сьогодні одні пеньки чи що? Але тут є Ело, але Ело буде клінити. Ну, це таке, головне дожити якось. Те, що він буде так клінить, поки що мене це не дуже хвилює. Мене хвилює, де мені взяти зелених. Оце мене хвилює. Є два по три синіх, ну то таке. Не дуже воно мене приваблює. Зараз для мене би а, десь отримати два по три зелених. Оце було би класно. Це фігово. Ну, нехай тут. М, дивно. А я тоді заберу цю трієчку.
Що вже дуже добре, моя медведиця зарядилася до пенька. Це вже прям чудово. Так, а тепер мені десь би ще знайти трошечки своїх зелених для того, щоб зарядити її своїх свого лікаря. У мене один тільки лікар. Або взяти десь би фіолетові, щоб пеньком стукнути їх. Тільки це доведеться Ело трогати, а я не дуже хотіла би його трогати, бо воно ж гадость буде то все знімати. Так, медведиця жива трошки, ще трошки жива. Може, мені пощастить, і я зможу тоді зірвати оту морду і зарядити свого фаєза. Так, цей мінус, це дуже добре. Виживе? Вижила. Ха. Дуже добре. Пощастило, що точка в неї не прилетіла. А вона все поклінала гадость. Воно, він, Ело. Так. Що робимо? Хочеться взяти, мабуть, Йоу. Але в мене роз'їжджаються фіолетові. Вони тут будуть, ну добре. Тут, тут, тут. Так. Ну, мабуть, тоді нехай заберемо. Так, задиспелимо таун, та хоч він мені не дуже заважав. Ау, я приїхала. А чому мені ніхто не каже, що в мене медведиця спала, а тут пеньок уже буде бити? Мабуть, єдиний плюс, що тут у мене щити стоять від Фаєза, і це мене врятує. Я так думаю на це, що до того ж тут тільки один ударник. Все, медведиця жива. Дуже добре. Так, вдаримо. Вдаримо. Ну, мабуть, отак синіми можна спробувати. Чудово. Ело. Нехай отаким чином, я думаю, одним ходом пенька заряджу. Добре. Дофіга полетіло фіолетових. Але, в принципі, заборона в це є. Все чудово. Єдине погано, що зараз буде Ело ходити. І він то все познімає. Так, погнала зараз.
З пенька сповільнення зняли. Значить, можна його перезарядити. Ну, чудово, як на мене, тут прям от шикарно поле роздуплилося. Який я мастер. Роблю, не, як то кажеться, роблю неможливе. <laughs> В неможливих ситуаціях. Ні, тут я собі дуже такі медальки вішаю, просто за те, що, ну, поле стартове, як на мене, було для мене, для мене, для мене важке. Так, пане, господи, який же ж ти жирний. Просто треш якийсь. Давай тебе отак зеленими погризем дужче, так? Так. І ще раз зеленими, і ти ще досі живий. Нарешті, все, є. Погнали далі. Ще два тапка. Знов пеньок. А тут як тебе Берти звати, чи як вона буде повертати? Тут буде травління, два таких жирних масовики, а оте, що зелене в кутку робить, я не знаю. Зараз дізнаюсь. Так. Так, так, так. Оце обов'язково було виїжджати оце саме там. От це було обов'язково прямо то зробити саме от так. У мене є можливість взяти ще одну трійку зелених, але я свою медведицю зможу зарядити лише за умови, що вона зробить супротив до сповільнення мани. А якщо вона зараз цього не зробить, то мені капець. Ну, четвірку можу зробити. Так, вона то відмахнулася, це дуже чудово. Піпець, дивись, як його всі затицюють. Що це таке? Мали би совість чи як? Нема де взяти фіолетів. Ну, тоді можна отак. Так. Мені би дуже оце якби пеньком ультануть, щоб їм оце позрізати сповільнення, зробити мани, позрізати атаку, щоб вони оце так не лупили скажено. Так, зараз ця мадам, мабуть, поверне мені пенька. Бо поки в мене є таунт, мені не так страшно. Пенька не повернула. Добре, тоді лікуємося, б'ємо.
Але вона перебила сповільнення мани. Ну нічого, ми зараз знову покладемо. Так, що ти робиш, зелене? Ой, які пацюки, чи що тут таке було? Лікує, так? Мабуть. Так, що можу сказати? Ну, така собі в мене тут ситуація. Мені би зелені десь багато взяти. Бо зараз та притрушена поверне всіх. По-любому зараз всіх поверне. Ну, це, мабуть, доведеться робити четвірку жовту. І тоді в мене там буде, ага, буде у мене трійка в пустоту, мабуть. Не повернула, дивно. Вона якісь бафи вішає, тому що пише, що супротив. А які бафи? Чесно, мені так ліньки читати навіть. У мене оце я зараз то відпустю, але в мене нема такого відчуття, що я дійсно відпустю. Так. Ну що, Бетті, тобі мало. Тут уже більше ударників, все-таки мої ці більше отримують. Так. Що тобі можу сказати? То ще заборона, так, так. Можна тоді цю спробувати вбити. Давай тебе отак. Чудово. Не треба було <laughs> й робити. Кого? Ну, цього можна. У мене нема таунта. Так, добре. Ну, то таке, не страшно. Поки що живемо, поки що все чудово. Могло бути гірше. Так, погнав Йо, зеленими спробувати цього добити. Мені єдине зараз, якби якось прибити бабулю. Я бачу в нашій цій грі, в більшості всі ті, хто повертають, їх всіх оце бабулями називають. Ну, це що у нас є Гремпс і ще там жовтий, та? Жовтий якийсь із цих. Ой, як вони там правильно називаються? Стихійників. Так, кого? Центр, пеньок. Нормально, живем. Можна. Пенька можна, не боюсь. Все, пеньок, до побачення.
Я зараз зараз її не доб'ю, мабуть. Бо вона ще не ухилялася, як скажена. Чудово. Що, підвищена шкода? А, ну так. Все, є, дякую. Джахангір. М, і знову Берта. Ну що це таке, капець, ну? Другий день. <laughs> Нема пощати. Так, у мене є трійка зелених. На цьому ми закінчили. Ну, я пропоную її забрати. Ми її забрали. Далі. Далі. Далі зробимо трошки комбо. І сподіваюся, що мені це допоможе. Бідна медведиця на стійкість поставила. Це дуже добре. Я тоді пропоную, мабуть, її вже активовувати, бо там отой зелений в кутку, ніби як не проти. Але мені треба ще зелені. Ну, майже. Вау, супер. Треба просто щити поставити на мою медведицю, бо їй, біднязі, так прилітає. Так. Е, мабуть, тоді, мабуть, мабуть, тоді взяти пенька. І бажано би йоу ще отримати, ну на ньому щось взагалі заряду немає. Щоб поставити заборону на всі їхні оці бафи. Пішов пеньок і... А, ця броня не зрізалася. Ах ти козявка. Це мені зараз буде з ним дуже важко. Ух ти, як прилетіло. Моїй медведиці. Мабуть, вона зараз вмре. Зелених нема. Я цьому не можу зрізати набір мани. І це а, дуже все-таки зіграло оцю трагічну роль. Ще лікується гадость. Зараз вб'є мені медведицю. Угу. І ця шліфане. Тут буде, мабуть, нулик.
Шкода, шкода. Тут мій пеньок мені не допоміг. Наша зрізана атака. Ну, капець, де <laughs> знов зарядився. Один хід. Один хід. Цей мінус. Один хід, блін. Зараз ця бабуля лікує. Ну, зараз поверне, мабуть. А куди полетіло? Ну, зараз не зарядили, ну, мабуть, зараз буде халепа. Не повернеш, ну хоча б, щоб не в нуль було. Так. Може, цього козла вб'ю? Ну, козла вб'ю. Дуже добре. Тут Джахангір скло зробив неймовірне. З пеньком набагато легше. Ну, одні пеньки були, що ти? Джахангір обламінго. Скло все-таки дало своє. Топ один. А чому топ один? А ну що там? Півтори тисячне місце. Нормально. Я не очікувала, що буде так високо. Ну що, все, всім дала камня, всім пока-пока.